Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять шосте липня і поговоримо про заколот, який зріє в «Слузі народу», і з, ну, про всі ті проблеми, які на сьогоднішній день виникають в так званій монобільшості і безпосередньо пов'язані з останніми діями Офісу президента. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, коментарі, це зараз дуже важливо для Ютубу, репости і, звісно, спонсорство, а також підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, дуже цікава ситуація складається у фракції «Слуга народу». Там, якщо почитати внутрішні чати, а час від часу якусь інформацію з цих чатів викидають в публічний простір, її зливають в тому числі самі народні депутати, там стоїть просто стогін, одні сльози, прокльони і багато-багато дуже-дуже цікавих речей. Депутати почувають себе ображеними, почувають себе кинутими, і е, значна частина з них е, не дуже хоче з'являтися в парламенті тридцять першого липня і голосувати, власне, за повернення повноважень НАБУ і САП. Всьому цьому передувала взагалі прекрасна історія, прекрасна, звісно, в лапках, але е, мені здається, це дуже справедлива історія, але справедлива не з точки зору слуг і не з точки зору там Офісу президента, а з точки зору громадян. Зеленський взяв і переклав всю відповідальність е, за е, спробу забрати або обмежити повноваження НАБУ і е, САП на, ви думаєте, на кого? На Верховну Раду, тобто фактично на всіх тих депутатів, які двадцять другого липня проголосували за те, що їм підсунули, при тому, що, як вони тепер пишуть в внутрішніх чатах, їх туди кинули і розвели, їх зібрали з зовсім іншою метою, і багато хто дійсно натискав на кнопки, не знаючи, за що вони навіть голосують. Бо сказали, що ключове питання – це голосування за звернення до Конгресу Сполучених Штатів, щоб Сполучені Штати і Конгрес, власне, підтримував Україну, залишався на нашому боці, ну і робив те, що робив всі попередні роки повномасштабної війни. Так от, що заявив Зеленський? Він заявив, що ризик е, втрати незалежності антикорупційних органів з'явився через деякі зміни, які були запропоновані законодавцями. А, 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 а якщо, відповідно, через ці зміни, які запропонували законодавці, є ризик втрати незалежності антикорупційних органів, відповідно, ці ризики треба просто прибрати. Що президент тепер як е, герой на білому коні, не знаю, або якийсь там Бетмен чи Спайдермен, і робить, подавши відповідний законопроект, який, е, власне, ну, повинен ці повноваження повернути. Це абсолютно феєрична історія, тому що всі прекрасно знають, що фракція «Слуги народу» повністю контролюється Офісом президента. З Офісу президента їм спускають всі е, законопроекти, за які вони голосують. Ті законопроекти, які розробляє, власне, сама фракція, вони обов'язково, ну, якщо це якісь важливі законопроекти, а не, знаєте, якісь такі невеличкі, які, в принципі, особливо нікого не цікавлять, вони проходять обов'язкове узгодження в Офісі президента. І тут Зеленський просто публічно перекладає всю відповідальність на депутатів, які виконали просто функцію кнопки, які просто натиснули на цю кнопку. До цього додамо всіх е- сателітів «Слуги народу», які теж радісно ці кнопки тиснули. І от виходить картинка, що наробили фігні і переклали все це повністю на народних депутатів. І от багатьох народних депутатів це тригернуло. Я, до речі, не сильно здивований цією ситуацією, тому що треба ж було знайти якогось сапа відбувайла. По справедливості це повинна була, звісно, бути та людина, яка все це організувала, але ну хто ж від правої руки відмовиться. Тому переклали за традицією на депутатів. Їм вже, ну, мабуть, подумали на Банковій по барабану, тому що рейтинг там довіри до Верховної Ради, особливо до монобільшості, він десь там в межах статистичної похибки, ну, якби гірше не буде. Але це призвело до одного дуже цікавого результату. Ну, по-перше, депутати дуже сильно образилися. Це реально, да? Тобто вони, ну, відчули себе як використані певні предмети гігієни, давайте так скажемо. Ну, з іншого боку, чого дивуватися, ну, вас же ж так використовували при всій повазі з дев'ятнадцятого року дуже часто, і вам було все окей. А тут, але тут ситуація заграла зовсім е, по-іншому, тому що, ну, громадяни ж вийшли, громадянам все дуже сильно не сподобалося, і от депутати реально тут захвилювалися. Ну і є ще один момент, про це вже написали західні медіа, але е, ця інформація, вона гуляє вже і по вітчизняним ЗМІ. Більше того, я ну, маю деяку інформацію там з таких закритих джерел, тобто спілкування з тими ж, власне, окремими там народними депутатами, ну от всієї цієї довкола політичної тусовки, давайте так її назвемо. Так от, Financial Times написали статтю з посиланням на свої джерела, що близько сімдесяти депутатів Верховної Ради від «Слуги народу», вони, ну, побоюються голосувати за новий законопроект, який буде повертати незалежність НАБУ і САП. Знаєте чому? Тому що вони вважають, що антикорупційні органи можуть скористатися поверненням повноважень для переслідування депутатів, ну, і от за їх голосування, власне, двадцять другого липня. Ну, як зазначило джерело, люди бояться, що проти, проти них почнеться несправедливе. Ви подивіться, хто згадав про справедливість? Народні депутати від «Слуги народу». Несправедливе е, кримінальне переслідування, е, ну, просто через помсту, що от НАБУ і САП зараз на хвилі цього піднесення е, почнуть їм мститися. Ну і е, особливо е, оці побоювання е, народних депутатів від «Слуги народу» посилилися після інтерв'ю е, очільника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, який дав е, інтерв'ю Суспільному, і там він, власне, е, йому задали питання, е, навіщо влада взагалі вирішила прийняти оцей закон щодо ну, обмеження незалежності чи обмеження повноважень НАБУ і САП. І Клименко відповів, що я не знаю, чому це відбулося, ну, що було в основі цього, але ми збираємо всю інформацію, ми розберемо всі ситуації, всі події, всі висловлювання, всі, ну, скажімо так, критичні речі, претензії, які були висловлені в нашу адресу. До молекул розберемо. Ми відновимо, так би мовити, хронологію подій по секундам, і все це дуже уважно проаналізуємо. І, ну, я не зрозумів, чому злякалися, власне, цього, тому що це можна трактувати, до речі, і в нормальний абсолютно спосіб, що САП і НАБУ зробили висновки, що до них теж до біса претензії. І ми, до речі, ніколи ці претензії не відкидали. Ну, слухайте, ми говоримо про органи, рівень недовіри до яких шістдесят два — шістдесят чотири відсотки. Це теж показово. І ми, ну, заради об'єктивної картини, звісно, про це говорити будемо і говорили раніше. Так що в цьому плані тут можна це трактувати як просто спробу зробити теж висновки і, власне, не допустити подібних подій в майбутньому. Але от коли йому Financial Times задав питання, Клименко заявив, що боятися НАБУ і САП можуть лише ті, хто, ну, якимось чином задіяний в якихось корупційних схемах. Але ми ніколи, зазначив він, не займаємося політичними переслідуваннями. Ну і оце цікава дуже заява, тому що якщо проаналізувати знов-таки попередні дії НАБУ і САП, їх складно, ну, справді заподозр-, ну, запідозрити в політичних переслідуваннях. По-перше, це не політичний орган, а по-друге, фігурантами справ, які відкривала НАБУ і САП, були абсолютно різні депутати з абсолютно різних фракцій. Там є і опозиціонери, там і є, власне, представники «Слуги народу» і інших е, фракцій, в тому числі і забороненої О П З Ж. Ну, по О П З Ж, на жаль, не так багато, як нам би хотілося, але тим не менше. Так що в цьому плані нічого екстраординарного не прозвучало, але депутати бояться. Знаєте чому? Тому що вони ж, е, як там кажуть, кожен мислить в міру своєї розбещеності. І от оскільки вони, по суті, відміняючи НАБУ і САП, робили це чисто з меркантильних якихось засад, сподіваючись, що в майбутньому вони зможуть уникнути якихось потенційних розслідувань проти себе, тепер вони бояться, що точно так же будуть робити НАБУ і САП, хоча це далеко не факт. Ну, але насправді оця історія, вона стала певним тригером, певним тригером взагалі для тих процесів, які були в пропрезидентській фракції. І ті процеси, які були раніше, вони просто зараз сильно загострилися. Ні для кого не є таємницею, що більше п'ятдесяти депутатів, переважно зі «Слуги народу», написали заяви на складання мандатів.
Але їх не відпускають принципово. Була навіть заява публічна очільника фракції Арахамії, який сказав, що ви ніхто нікуди не піде, вихід може бути тільки один. Ну, там точніше два, але по суті це один. Це чисто з природних причин, наприклад, смерть або дуже важка хвороба, один прецедент, який був щодо хвороби. Ну, або якщо людина піде працювати кудись там, наприклад, в Кабмін і змушена буде скласти мандат. До речі, для цього депутати від «Слуги народу» намагалися і будуть намагатися ще, мабуть, тому що вони принаймні почали цю роботу, проштовхнути закон, який дозволить поєднувати депутатську роботу з роботою в Кабінеті міністрів, зробити те, що знов-таки було за часів Януковича. Абсолютно ганебна практика, але «Слуги народу» про неї теж думали. Ну, щоб, типу, на двох стільцях посидіти і, як в нас кажуть, і рибку з'їсти, і на гойдалці погойдатися. Отже, більше п'ятдесяти чоловік хотіли мандати скласти, їх не відпускали. Як вони себе почнуть вести зараз? Це взагалі дуже цікава, цікаве питання, тому що вони можуть піти, ну, на відверту таку, знаєте, на відверте протистояння і просто, ну, зробити, по-перше, таку заяву і поставити все керівництво в дуже незручне становище, тому що якщо депутат хоче піти, тримати його поза його волею, ну це, м'яко кажучи, не сильно демократично. І якщо зі списочниками якось ситуацію можна вирішити, з мажоритарниками це катастрофа, тому що вибори в мажоритарних округах провести не можна. Це перший момент. Другий момент, частина з цих сімдесяти депутатів, які не хочуть зараз голосувати, готові теж написати заяви і скласти мандати. Тобто кількість п'ятдесят збільшиться на якусь там певну цифру, і вона вже може бути критичною для Верховної Ради. Біля ще там шести-семи десятків депутатів, цифри різняться, сказали, що вони прийдуть і проголосують останній раз, а далі від нас від'є... відчепиться. Давайте цензурно будемо говорити. Тобто вони прямо пишуть про те, що з нас зробили клоунів, хоча, ну, я не думаю, що це, якщо від, ну, мало місце, мало місце саме двадцять другого липня. Треба було раніше думати. Їх зробили, ну, поставили в абсолютно ідіотську ситуацію. Спочатку сказали проголосувати, вони проголосували, вони раділи, було супер. А тепер президент каже, треба переголосувати. І не просто каже, треба переголосувати, каже, що ще й ви винні, ви неправильно все зробили, і ви цю ситуацію, значить, ну, завалили. І тепер ви за це будете відповідати. Так що біля от шести-семи десятків депутатів кажуть, що ми прийдемо, проголосуємо і все, йдіть до бісу, ми більше до Верховної Ради ходити жодним чином не будемо. Ну і е, кажуть, що теж значна частина депутатів, але це, знаєте, все це паралельно, тобто тут не треба Якось сумувати всі оці цифри, якась частина відноситься відразу до кількох груп, але ще значна група, як мінімум там шістдесят чоловік, каже, що вони взагалі будуть, ну, відмовляються голосувати за будь-що до тих пір, доки якось не зміняться підходи до цих голосувань і, власне, до подачі документів у Верховну Раду, їх узгодження і інформування народних депутатів про те, що відбувається і коли, на які кнопки вони повинні тиснути. Ну так, якщо підсумувати, судячи з усього, в монобільшості зріє заколот. Причому цей заколот може стати публічним, і ми отримаємо вже реальну парламентську кризу, яка та по факту існує давно. Чому? Тому що немає ніякої монобільшості в Верховній Раді, немає ніякої монокоаліції. І, в принципі, давним-давно ті голосування, там сто дев'яносто депутатів від монобільшості плюс за довіру, за майбутнє, колишнє О Пе Зе Же, останнім часом активно «Батьківщина», треба було тоді формалізувати і створити якусь нову коаліцію, але офіційно розподілити там посади, переформатувати уряд і зробити багато інших таких речей. Ну, звісно, в ідеалі треба було б формувати коаліцію національної єдності і уряд національної єдності, але ну хто ж туди візьме Європейську солідарність і голос? До цього вони явно не дозріли. Але принаймні формалізувати якісь нові відносини треба, але вони не формалізовані. І зараз, коли депутати виявилися крайніми, на них все це валиться, тому що дійсно і під час акцій протесту без конкретно прізвищ, ну крім Безугли, яка туди прийшла, в принципі, згадували найчастіше депутатів і нагадували їм, що вони теж зробили неправильно і повинні за це вибачитися, повинні виправитися. Так от, зріє заколот, цей заколот може стати, власне, публічним і, скажімо так, певним прикладом або певною дією цих заколотників може бути тридцять перше липня. Тобто просто не зберуть необхідну кількість голосів, навіть враховуючи, що і Європейська солідарність, і «Голос», вони по максимуму дадуть на підтримку цього законопроекту, але з великою ймовірністю не дасть значна частина фракції Тимошенко, тому що вони там розказували про Сорося. Там є, до речі, нормальні депутати, які підтримали альтернативний законопроект сорока восьми народних депутатів, підписалися під ним і вважають, що це правильно, але ну більшість, мабуть, цього не буде робити, і все знов впирається в монобільшість цих сателітів. Якщо вони провалять голосування тридцять першого липня, то ми будемо мати два наслідки. Перший, ну, глобальний для України, це проблеми з нашими міжнародними партнерами, європейськими партнерами з точки зору фінансування. Ми вже недоотримали один транш з чітким поясненням за невиконання реформ, певних реформ, в тому числі пов'язаних з верховенством права. Отже, ми отримаємо глобальну проблему таку, що критичну для України в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією. Ну і другий наслідок, власне, цього буде в тому, що Офіс з великою ймовірністю втратить тоді контроль над Верховною Радою. І один зі стовпів влади взагалі Зеленського, він дуже сильно похитнеться. А президент, попри всю е, концентрацію повноважень, він не може одноосібно приймати закони. Він може видавати укази, але приймати закони не може. І це може е, е, ну, перерости з парламентської кризи, власне, в кризу політичну. Наскільки я знаю, Офіс намагається цьому запобігти. Дуже активно зараз ведеться робота. Депутатам багатьом обіцяють, я не знаю, золоті гори, вмовляють, не тільки використовують і політику батога, але тридцять перше липня перетворюється для президента в дуже-дуже важливу таку дату. Тому що, якщо, не дай Боже, не назбирають необхідну кількість голосів, президент не зможе вийти і сказати, що винні в усьому народні депутати. Тому що всі прекрасно розуміють, хто це ініціював і хто за цим стоїть. І відповідальність за це прийдеться нести всім. Financial Times навіть написало, що можуть перенести голосування на якийсь інший день, якщо будуть бачити, що голосів не вистачає. Але я все ж таки сподіваюся, що е, нагадування зі сторони суспільства, громадська активність, громадянська активність, яку ми зараз бачимо, вона все ж таки виступить певним стимулом для народних депутатів. Ну і свідомі колеги цих народних депутатів, в тому числі по монобільшості, там є такі люди, вони все ж таки переконають своїх колег не робити фігні, не робити дурні і як мінімум тридцять першого числа виправити те, що вони зробили. Ну а далі вже можна буде тоді розбиратися і зводити рахунки, в тому числі з Офісом президента, який все це закрутив, ну а тепер просто підставив і здав народних депутатів від «Слуги народу». Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!